Маємо перших ластівок, так би мовити, щодо повернення призовників до України. Ну, це, зокрема, поки що стосується Польщі, і там Польща погодилася повертати тих, хто займався нелегальним перевезенням через кордон от ухилянтів. Тим часом міністр МВС України говорить про те, що ми тут в Україні поки що думаємо над механізмом, як повертати всіх тих, хто або через річку перепливав на кордоні, або незаконно давши хабар, просто виїхав. Які методи можемо зараз?
На мій погляд, достатньо просто все. Якщо люди незаконно перетинали кордон, то вони мають бути і будуть повернуті, тому що країни, в яких вони сьогодні знаходяться, зацікавлені в тому, щоб нелегальні мігранти повертались туди, звідки вони з'явились, і, відповідно, вони будуть отримувати тут певні юридичні проблеми, покарання. Це об'єктивний процес. Щодо тих, хто виїхав легально, ну, вони можуть знаходитись, де вони знаходяться сьогодні. Це питання їх особистого вибору, на жаль. Цей особистий вибір вони будуть потім захищати публічно. Ну, тобто будуть говорити, чому в той час, коли країна себе боронить, вони вважають за потрібне знаходитись в іншому місці. І чому вони потім, після того, як країна завершить боротьбу за справу своє існувати, вони мають отримати в цій країні певні там можливості. Це буде вже їх внутрішній діалог. Чи будуть якісь покарання для них? Я все ж таки юридично більш коректно тут казав, якщо вони, ще раз підкреслю, легально виїхали, немає різниці на яких підставах, це треба буде аналізувати, то, безумовно, вони мають право знаходитись, де знаходяться.
Михайло Миколайович, там згідно останнім опитуванням, зростає кількість людей серед українців, які почали почувати себе гірше і отримують менше, ніж до війни. Якщо на початку війни цей відсоток ще більш-менш був таким припустимим, зараз все більше людей стає там біднішими. У нас антикризова зараз економіка як працює і чи можна розраховувати цим людям на якусь там допомогу?
Безумовно, війна, ну давайте не будемо мати ілюзії, війна – це завжди погіршення, в тому числі матеріального стану людей. Це очевидно, тому що економіка втрачає певні можливості. Тим більше, що Росія наносить удари, ви ж бачите сьогодні по всій території, і перш за все б'є по індустріальним регіонам. І взагалі бойові дії в нас ідуть в ключових регіонах, де була велика промисловість, де були сільськогосподарські райони і так далі. І це погіршує стан економіки, але між тим, я з вами погоджуюсь, у нас є антикризове рішення, економіка починає потрошку зростати, є певні інвестиції в економіку, в тому числі у військову промисловість, в тому числі в, знову ж таки, інвестиції в інфраструктурні можливості наші, ну, тобто відновлення певної кількості інфраструктурних об'єктів, і таким чином певні гроші починають приходити в країну.
Безумовно, по мірі того, як ми будемо фіналізувати війну, кількість грошей буде збільшуватись, які йдуть в економіку, і тоді матеріальний стан людей буде покращуватись більш швидкими темпами. Але вже сьогодні Україна шукає можливості збільшити фінансування соціальних програм, ну, тобто програм, які дають можливість підтримувати людей. Будемо шукати такі можливості. І держава точно зацікавлена, щоб люди не втрачали рівень життя, хоча, ще раз підкреслюю, об'єктивно це війна, 19 місяців, це не короткий конфлікт, 5 днів, 7 днів, 10 днів, це війна, яка йде вже практично 600 днів. Це величезне навантаження на економіку, це руйнування ключових засадничих принципів ведення національної економіки як інфраструктурної галузі. І, безумовно, в це треба буде вкладати набагато більше грошей, ніж сьогодні. І тоді люди будуть суттєво збільшувати свої статки. Але навіть сьогодні, попри все, країна шукає можливості додатково фінансувати ті чи інші програми, в тому числі програми соціальної підтримки переселенців, наприклад, чи людей соціально незабезпечених верств населення і так далі, і тому подібне.
Зима близько, і виходить міністр енергетики і говорить, що недостатньо у нас необхідного обладнання для енергетиків, аби відновити енергетичну систему. Як на це реагуєте ви, як на це реагувати українцям, коли минуло стільки часу, а ми на скільки відсотків ми готові? Друге підзапитання.
Наскільки відсотків, я думаю, ми побачимо вже буквально в найближчі дні, місяці. Все ж таки вважаю, що Україна готувалась достатньо, достатньо активно до зимового сезону, ну, з точки зору розуміння, що Росія буде наносити удари, знову ж таки, по критичній інфраструктурі. В нас є досвід вже, безумовно, є розуміння, де і як треба військовим шляхом охороняти ключові об'єкти, де і як треба займатися диспетчеризацією для того, щоб все ж таки гарантувати відсутність повних чи часткових блекаутів по території, де і як ми можемо брати додаткові ресурси електроенергетичні, якщо у нас будуть певні дефіцити, де в нас є чи є запаси сировини, чи, наприклад, запаси трансформаторів. І, безумовно, я думаю, що Україна в цьому році буде виглядати набагато краще з точки зору розуміння ризиків для енергетичної інфраструктури. Щодо того, щоб відновити на 100%, тут, зрозуміло, міністр може бути правий з точки зору, що неможливо під час воєнної кампанії гарантувати 100% ідеально працюючу систему. Але мені здається, що з урахуванням досвіду, з урахуванням зацікавленості наших партнерів в тому, щоб ми все ж таки зиму пережили, ну, більш-менш зрозуміло як. І крім того, ми бачимо, що президент опікується ключовими переговорними процесами щодо збільшення систем ПРО ПВО. Тут дуже важливо підкреслити, що, наприклад, нам треба набагато більше систем ПРО, які є мобільними, такими як «Гепард» чи «Вампір», які працюють саме по дронам, тому що це ключовий елемент атаки, в тому числі на енергетичну інфраструктуру. Я думаю, що все ж таки цей рік буде виглядати інакше з точки зору і захисту, і можливості компенсувати за рахунок правильного управління енергетичною системою України.
Пане Михайло, не минає і місяця без новини про те, що десь у мера або у голови обласної адміністрації, або якоїсь районної адміністрації проведено обшуки, знайдено стільки-то грошей, потім, значить, йому обирають запобіжний захід, і він виходить під заставу, як це мер Сум зробив у 3 мільйони гривень, вдумайтесь. От, і на цьому тлі США говорить про те, що нібито, а ви підтвердіть, так це чи ні, 45 днів вони нам дають, щоб подивитися, наскільки активно ми боремося з корупцією.
По-перше, немає ніяких ультимативних вимог Сполучених Штатів, 45 днів будемо дивитись. Це питання існування держави, це друге. У нас немає ні 45, ні 5, ні 7 днів. Корупція – це ключова ерозія, яка вбиває внутрішню державу. Це ж очевидно. Третя складова, дуже важливо, так в тому то і проблема, чому президент ініціював, до речі, прирівнювати корупційні діяння до держзради. Тому що економічні злочини якраз і мають таку опцію, як вийти під заставу. Ну, суд може прийняти рішення як запобіжний захід, застава на таку-то суму. І тому корупціонер виходить, а після починає якось впливати на процес. В цьому то і проблема реформ сьогодні, які потрібно доводити до кінця. Це реформи справедливості, системи справедливості. Ну, тобто, ми маємо чітко усвідомити, що економічні злочини – це злочини, які дають можливість вийти людині під заставу, навіть попри очевидність хабаря. Друга складова, можна це змінити за рахунок прирівняти злочин під час війни, мародерство, прирівняти до держзради. Тоді немає виходу під заставу.
А від цієї ідеї не відмовились?
Ця ідея дискутується в парламенті. На мій погляд, це абсолютно правильна ідея. Тоді ми позбавимось оцього тиску на суспільну думку, що той чи інший корупціонер спокійно виходить під заставу в 3, 5, 10 мільйонів гривень. І нарешті ключовий. Ну, якщо суспільство, в тому числі суддівський корпус, не може зрозуміти, що корупція – це не шлях до перемоги, ну, то треба нам з вами це частіше і жорсткіше пояснювати. Прописувати щодня конкретні прізвища людей, які так чи інакше отримали хабаря. Робити таку дошку позору, да? Ну, для того, щоб люди це бачили, не забували ці прізвища. І реформа системи справедливості в цілому – це не тільки судова система, це і слідчі органи, це і правоохоронні органи, вона має бути доведена до кінця. На жаль, Україна репутаційно на зовнішніх ринках виглядає так, як виглядає. І президент про це неодноразово казав. Корупція, так, безумовно, коли ми говоримо про корупцію, не будемо забувати, що тема корупції в Україні, вона масштабована за рахунок пропагандистських дій там Російської Федерації чи ті, хто зацікавлений в програші Україні. Але все ж таки корупція у нас є. І треба про неї постійно говорити. І корупція – це ж не питання однієї людини, яку взяли конкретно на хабарі. Це питання, що така культура є в суспільстві. Говоріть про це більше, пишіть прізвище, для того, щоб це було завжди у фокусі суспільної уваги. Хто взяв, чому взяв, сьогодні, завтра, післязавтра. І тоді ми будемо мати іншу культуру. Знаєте, коли ми говоримо про корупцію, всі говорять, так, ми не толеруємо її. Тоді в мене питання, а хто дає хабарі? А навіщо ви даєте? А чому у чиновників є такі можливості монетизувати свої функції? Тому щодо корупції треба йти трьома шляхами. Перший – це суттєво зменшити розподільчі функції держави. Тобто чиновник не має отримати можливості монетизувати свої функції, тобто давати дозвіл чи не давати дозвіл. Друга складова – це реформа справедливості в цілому. Тобто судді мають інакше ставитись до корупціонерів, правоохоронні органи мають інакше ставитися. Третя складова – це суспільство, яке має змінитись і не має не на словах не толерувати, а не давати хабарі на будь-якому рівні. Навіть $100 не давати.
І останнє запитання можна у форматі бліц на вибори все-таки чекати, тому що різні меседжі навіть з Офісу президента виходять, то не будемо проводити, бо це небезпечно. Потім президент говорить, якщо Франція чи хто там забезпечить безпеку, прошу всіх країн, які хочуть забезпечити безпеку, забезпечте, ми проведемо вибори.
А якщо йдуть різні коментарі, це означає тільки одне. Є дискусія. На сьогоднішній день рішення проводити чи не проводити немає, тому що йде дискусія і на рівні зовнішньополітичних партнерів, і на рівні суспільства, і на рівні політичних партій. Дискусія про те, чи можемо ми забезпечити можливість проведення виборів, чи все ж таки безпекові рішення на сьогоднішній день не мають рішень. Тому давайте почекаємо, коли ця дискусія буде завершена.
Дякую. Дякую.